Так, тепер ми то його зараз все типа схуярити. Потім типа то все зачесати.
Так.
Перескладати половину, вивезти сміття. Катя, мені здається, що тобі треба починати знімати таймлапсом. Знаєш такий таймлапс?
По кадрах?
Ні, це коли ти ставиш десь і воно знімає, ти разом зі мною робиш.
Добре.
Правда?
Так.
Можеш те саме.